Для мене соборність – це воля і єднання, це незламність і українська сила духу. Ми нація сильних, і світ у цьому переконався, і ми ніколи не ділили і не ділимо, що це переселенці наші чи не наші. Це все громадяни України. Це наші люди, це наші діти, наша молодь і наша велика родина українська, яка переможе і вистоїть в оцій страшній війні.
Соборність для мене має, мабуть, те ж саме тлумачення і значення, що й для всіх. Це, перше за все, єдність, але сприйняття цього поняття з початку повномасштабного вторгнення змінилося докорінно. Якщо до лютого двадцять другого року ми сприймали соборність, День Соборності як історичний факт, то з початком повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що тільки в єдності, в соборності наша сила. Ми відчули на собі підтримку всієї України, коли мусили покинути свої домівки через окупацію міста. До нас на допомогу прийшли всі в будь-яких містах, і жодного не залишилось байдужим. Ми відчули це як просто родини, які шукали житло, так і як структури виконавчої влади, які звертались до колег і отримували допомогу.
Для управління Ж К Х Лисичанської військової адміністрації соборність – це допомога іншим у цей скрутний час. На даний момент зараз ми нашими комунальними підприємствами допомагаємо працювати у, і, і будувати фортифікаційні споруди у Донецькій області.
Це свято дає нам зрозуміти та нагадує нам про те, що ми українці і повинні робити і захищати свою країну від усіх злодіїв. Я пам'ятаю, як ніхто, початок війни, коли гроші нічого не вирішували, вирішували тільки люди. Люди могли тобі віддати все, але не брали за це нічого, тому що всі розуміли всю ситуацію, яка виходить навколо нас. тридцять років вона була незалежна ні від кого. А тут хтось вирішив, що він може із-за своїх розмірів зробити з України просто, не знаю, якийсь полігон. Але просто це велика біль на душі, тому що, правда, я зараз знаходжусь не вдома. Це для мене дуже важка взагалі втрата, тому що в мене є могила матері в, в Лисичанську. І я не хочу навіть думати, що я ніколи туди не попаду.
Тому я роблю все для того, щоб потрапити у рідне місце, відбудувати його. Зараз ми повинні бути з вами єдині як ніколи, незважаючи на те, де ви знаходитесь, у якій країні або в Україні, ми повинні допомагати максимально, робити все для того, щоб нашу країну не втратити. Просто я всій душою і серцем не хочу, навіть не хочу навіть думати і вірити в те, що наша Україна з вами пропаде.
Соборність для нас – це єдність, єдність нашого народу, медична реабілітація, реабілітація воїнів, реабілітація громадського населення, ну, відновлення втрачених функцій опорно-рухового апарату, неврологічна реабілітація.
Я мама-вихователька дитячого будинку сімейного типу. Самі ми з Лисичанська переселилися до Войнівки, виховуємо десять дітей. Для нашої родини соборність – це перш за все єдність. Єдність в розумінні родини і єдність в країні. Особливим для нас це поняття стало після двадцять другого року, коли ми після початку повномасштабного вторгнення, коли нам вимушено прийшли переселитися, і ми отримали підтримку з усіх сторін. Тобто ми зрозуміли, що народ України єдиний.
Для мене соборність – це не лише об'єднання земель, це єдність сердець, думок, мрій, це наш спільний дух, наша культура. Ми, лисичани, розкидані вітрами війни по всіх куточках України. Хтось у Дніпрі організовує виставки лисичанських митців, хтось в Івано-Франківську малює теплі спогади про рідні вулиці, використовуючи архівні фото, хтось у Києві гуртує земляків, створюючи маленький острівок Лисичанська в столиці. А я в Одесі співаю пісню про дім лисичанських людей. І ця пісня долає відстані і єднає наші серця.
Тепер ми з вами стали всі В П О і добре розумієм, хто вчинив зло. Так сумно, чи можна з цим далі жити? І ось ми, лисичани, в кожнім краю, за Україну б'ємось всі ми в строю, і варто нам всім разом об'єднатись.
І таким чином, через пісні е, та картини, через спогади та мрії, через творчість і любов до рідного міста ми будуємо незримі мости між нашими серцями. Ми єднаємось, і саме в цій єдності є наша сила.
В свою чергу, в цей час Україна єдина як ніколи, і тому в цей день кожне моє сходження є змога згадати мої рідні місця, наші рідні терикони.
Я вдячна всім громадам України, що вони змогли прийняти наших переселенців і дійсно допомогти їм адаптуватися в інших регіонах, у школах, у дитячих садочках, у медичних закладах і просто пережити оці страшні часи. Я дякую всім громадам, які протягнули нам руку допомоги. Оце і є сила єднання.